Соборність розуміє кожен власно, що це таке, задасть питання вчасно. Це єдність духу, сил мого народу, що нас єднає, мужність, волю, вроду. Це час минулий в теперішню хвилину, це піклування щире про родину, це той завіт, що нам Кобзар давав, це те, про що він мріяв і писав. Це ті рядки, що створені навіки, це для душі вірші, що серцю ліки. Це золоті слова про той садочок, Дніпро, синів і дочок. Це кожен з нас частиночка країни.
Живи, Україно, живи для краси, для сили, для правди, для волі. Шуми, Україно, як рідні ліси, як вітер в широкому полі. До суду тебе не скують ланцюги, і руки не скрутять ворожі. Стоять твої вірні сини навкруги, шаблю в руках насторожі. Стоять і присягають тобі на шаблях і жити, і вмерти з тобою. І прапори рідні в кривавих боях ніколи не вкрити ганьбою. Олександр Олесь.
Я дитина українська, українського роду. Українці то є назва славного народу. Україна то край славний, аж по Чорне море. Україна то лан пишний, і степи, і гори. І як мені України щиро не кохати? Мене ненька по-українськи вчила розмовляти. І як мені України щиро не любити? Мене по-україн... Мене вчили по-українськи Господа молити. За рідний край і нарід Господа молю. Зішли, Боже, Україні і щастя, і долю.